Друзі, всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, Українці за кордоном. І сьогодні свій влог я хочу розпочати з огляду того, що я купила, коли їздила в садовий центр. Я вам так конкретно не показувала, що я вибрала, а сьогодні хочу кожен товар представити конкретно. І розпакуємо з вами ось ці цибулинки. Думаю, вони вже там <laughs> хочуть в земельку, попроростали. Подивимося, що там, якої якості і як вони виглядають. А поки що, хто не підписаний, підпишіться на мій канал і продовжимо далі. Почну я з цього томату. Я вам його так показала, але е, тут треба було зайти на сайт і почитати, що ж це за томат. Такий ікс ель, великий. Я зайшла, подивилась, ну я, ви знаєте, не знайшла, чи він високорослий, чи він низькорослий. Єдине, що було написано, обривайте пагонці, обривайте пасинки, щоб був, мабуть, крупний плод. А, значить, що ми тут можемо побачити, коли його е, сіяти, коли в землю можна садити і коли отримувати урожай. Ось такий, друзі, томат по типу волове серце, м'ясистий. Буду пробувати, будемо всі разом бачити, що це за насіння. Ну, сіяти буду трошки пізніше. Орієнтуючись на клімат Нідерландів, я думаю, що краще сіяти на початку березня розсаду. Якраз вона за е, квітень, якраз вона за квітень підросте, і потім вже можна висаджувати в теплицю в травні, а може і на вулиці, відкритий ґрунт. Наступне, що я купила собі, це ось такі от рукавиці. Ми вибирали разом з нами, вибирали, вибирали, з кіхтиками я не взяла. І мені написали е, про ці рукавички з кіхтиками, що вони не дуже зручні. Лена мені написала з каналу Росадіс. Дуже дякую, Леночка, за відгук. Ось такі рукавички. Така гума тут плотна. Я думаю, будуть зручні. Я спеціально брала такі, щоб вони були по руці якраз. Будуть мені зручні і не будуть спадати. Так, скоріше вже хочеться <laughs> відкривати сезон, маючи такі гарні рукавиці. Так, і зараз, друзі, ми з вами відкриємо оцей пакет. Тут сто цибулинок повинно бути. Ось такі тут квіти. І я хочу дуже подивитися, що ж тут такого, як вони себе поводять, ці цибулини, бо нічого не видно, і, і якої вони якості. Зараз я відкрию, висиплю сюди в цю корзинку все.
І ще тут, бачите, в пакетиках. Там дірочки, тут дірочки, але я бачу вже, що щось проростає. Підстелила папір, бо сиплеться з цих мішечків сміття. Зараз, друзі, відкриємо, роздивимося цибулинки. Так, в цьому мішечку у нас тридцять цибулинок мускарі Арменіакум. Арменіакум, правильно я читаю? Ось, друзі, такі цибулинки. Бачите, вони вже всі попроростали. Треба терміново їх вести і висаджувати на клумбу. Ну, вони такі нормальні, наче не хворі. Як ви скажете, мої спеціалісти. І ось такими вони вже дітками. Бачите, які прикольні. Обріз... Обривати мені ці дітки чи не обривати? Що ви порадите? Напишіть мені в коментарях, як мені поступити, обривати мені ці дітки чи не обривати. Ось такі, друзі, мускарі. Так, а в цьому мішечку у нас п'ятнадцять тюльпанів Little Beauty, десять нарцисів, Каралкулатіс. Так, і аліуми. тридцять одних аліумів, п'ятнадцять інших. Відкриваємо. Висипаємо і роздивляємось. Так, друзі, що ми тут бачимо? Теж деякі цибулинки вже проросли, а деякі, мабуть, вже і зіпсовані, але, бачите, корінчики є. Це тюльпанчик маленький. Це, мабуть, аліуми. Напишіть мені. Я ніколи не садила аліуми. Якісь вони трошки пошкоджені. Так, ну що я можу сказати? Не знаю, корінці ростуть, ем, пагонці ростуть. Деякі можна вибрати здорові цибулинки, більш-менш.
Ось. Ну, зараз я цим займуся. Подивлюся. Все-таки, друзі, ще раз наголошую, що, що це у мене був акційний пакет, який коштував десять євро. Я його купила за два п'ятдесят. Тому, мабуть, допускається, що були не досить не всі якісні, тому зробили оцінку на цей товар. Ну, нічого, я думаю, що дещо можна вибрати, посадити, нічого страшного. Так, друзі, ну все, не переключайтеся. Зараз ми з вами підемо на вулицю, у нас прекрасна погода сонячна. І сьогодні в селі ярмарок, і я вам дещо покажу, познімаю трошки ярмарок. І от сьогодні на ярмарку який шикарний вибір квітів. Нарциси, гіацинти, вже все так тягнеться, підростає, хоче вже квітнути, весна. Відчувається погода прекрасна. Дивіться, мишачі гіацинти які, примулки. Пташки співають, весна відчувається. Ось такий горщик віоли п'ять євро. Теж п'ять євро. Ось така коробочка гіацинтів, шість штук десять євро.
Два. А, один шість євро одна коробочка, дві коробочки десять євро. Такі фіалочки прямо у мисці алюмінієвій. Ще туди підійдемо. На ярмарку дорожче. Так, цибулинки два п'ятдесят один пакет, п'ять пакетів за десять. Такі нарцисики. Ну, тут вибір, мабуть, кращий. Стоп, це тюльпанчики, думала нарцисики. Це тюльпани, тюліпа. Вон внизу нарциси. Ось які тюльпани. Цікаві. Морозники. Такий колір прекрасний. Так, морозники дванадцять п'ятдесят. Один горщик. Так, тут що у нас квітне вже? Примули. Дві штуки п'ять. Та, все дорожче, ніж в магазині. Я купила за євро шістдесят чи тридцять примулку. До Дня закоханих ось такі наборчики. Корзиночки і ось такі нарциси, море, море, море. І ось вже квітнуть. Ой, які тюльпани, дивіться. Весна. Такі манюні. Такий букет. Вісім, вісім тюльпанчиків, чотири євро. Такі вони свіжесенькі. Гарні. А в торговому центрі була дегустація ківі. Було два види ківі, одні зелені, другі жовті, які називались золотими, і отак можна було куштувати скільки захочеш. До речі, дуже смачні ківі золоті, солодкі, соковиті. Ми з Ніком накуштувалися, <laughs> нам сподобалося. Знаєте, нідерландці, вони теж, як і ми, не цураються ніяких акцій безкоштовних. Так що все нормально.